Ще двадцять дев'ять помічників ветеранів готують у Вінниці. Розпочалося навчання двадцять п'ятого листопада, завершиться п'ятнадцятого грудня. Про це Суспільному розповів проректор технічного вишу Юрій Бурєнніков. Саме на базі цього закладу і діє Центр ветеранського розвитку. Слухачів готують за шістьма напрямами – це юридичний супровід та соцзахист ветеранів, реабілітація, психологічна допомога. Теорію поєднують із практикою.
Практика – це можливість помічника ветерана бути на місці отримання будь-якої послуги, яка пов'язана з ветераном. Бачити, яким чином це відбувається, знати алгоритм, знати людей і працівників того чи іншого відділу, з яким співпрацює ветеран, і відповідності напряму направляти, вже знаючи при тому, яким чином діє цей механізм, напряму направляти ветерана в той чи інший орган, де він повинен отримати ту чи іншу соціальну послугу.
шістдесятидворічний Петро Кирилішин розповідає, працював у комітеті у справах ветеранів, тож досвід роботи з демобілізованими захисниками має. На навчання прийшов, аби отримати нову інформацію.
Багато змін до, до законів, багато видано нових постанов, багато створено державних структур, які займаються вирішенням цих питань. Тому це для мене було дійсно важливо.
Хочемо допомагати нашим ветеранам інтегруватися в соціальне життя після того, як вони повернуться вже ем, після служби до своїх родин.
шістнадцятого грудня учасникам проєкту вручатимуть сертифікати про закінчення курсу. Нагадаємо, у Вінниці з третього жовтня вже працюють дванадцять помічників ветеранів. Вони пройшли навчання, склали іспити. Ветеранів консультують у прозорих офісах міста.